Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Я вже закинув дві донки. Одну з картошкою і кукурудзою двадцять грам і друга з чичі і кукурудза десять грам з грузиком, який ковзається. І на поплавочок теж одягаю варену картошечку. Хочу подивитися, що тут буде ловитися на варену картошечку. Такий експеримент. Чув, що на варену картошечку ловляться карпи. Гарно. Карпи і карасі якраз тут і є. Ось і перевіримо. Картошечку взяв як варену, кусочками ось такими. Буду нарізати зараз меншими кусочками. І взяв картошечку фрішку. Теж буду кусочками нарізати. Ух ти, що там ходить таке? Хто там, що там відбувається? Чому не клює, пригає? Скрізь риба десь пригає, але не клює. Ну, в принципі, я тільки но прийшов. Тільки но прийшов, розклався. Клювака на картошечку вже була. Чекай. Може, щось є на картошку. На картошку. Блін. Да ну тебе нафіг. Здіваєшся чи що? На картошку, блін. Де сом і карп? На картошку, ти чо? Чудою. Блін, картопляна. Це ж якийсь більш-менш нормальний розмір. Ще можна забирати, хто забирає. Блін, на картошку. Картопляне чудо. Ось там ще десь застряло. Блін, прикалується чи що? На картошку варену. Ось варена картошечка.
На варену картошку. Де карасі, де сомики? Ой, кажу, де карасі, де карпи. Щось є? Да, ну знову сомік. Знову сомік, це вже, звісно, більший. Такий приємний. А тут сомік і картошка. Сомік і картошка. Ще й жалується. Ще й жалується. Я тебе сюди не запрошував, друже. Де карасі і карпики? Верніше, карпи. А? Це ж такий солідненький. Приємно тако тягнути. Красавчик. Але де карасі і карпи? Де карасі і карпи, дружище? І що? Де карасики і карпики? Результат трішки не той, який я очікував. Ось кусок вареної картошки. Може, я забув посолити, чи поперчити, чи ще щось там зробити з тією картошкою. Чесно кажучи, просто картошка залишилась в супові. Думаю, візьму, спробую. Черв'яків немає, закінчилось. І тут такі приколи неочікувані. Опс, опс, тихо, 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 тихо. Ще один саміна на картошку. Це, звісно, прикол. Це прикол з приколі. Я тут чекаю карпів, блін, карасиків, а тут суми, блін.
Це хто ще виглядає, на мене дивиться. Прикол. Ящерка. Ящерка просто тут заховалася і дивиться на мене. Звідси. Да, прикольчик. Ну, соміки такі приємні. Не дрібнота. Але все одно ж приїхав за карасиками і за карпами. Це прикол, звісно. Ось тобі картошка з супа. <laughs> Прикольно. Ух ти ж, блін. Ах ти ж. Ух ти ж, блін, хтось. Хтось здоровий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хтось здоровий. Хтось здоровий. Хтось дуже здоровий. Втікає. Ух ти ж, блін. Хтось дуже здоровий попався. Невже карп знову? Так, де мій сачок? В тому карпіще, наверное. Тільки не зійди. Тільки не зійди. На картошечку. Картошку фрі. Так, питається зрізати там. Блін. Не знаю, що там за монстр. Даже ще й не показався. О, трошки починає показуватись. Да, карп. Карпіще, да, трошки. Який карпіще. Зеркальний чи що? Іди сюди. Не зеркальний, але здоровий. Є. Ух ти ж, блін. О, це, понімаю, спрацювала картошечка. <laughs> Це я понімаю, спрацювала картошечка. <laughs> Поки я розмотував. Поки я розмотував, блін, ліску. Що запутав, блін, з поплавка. <laughs> Оце я розумію. Спрацювала картошечка. Не кабаніще, звісно. Але... Але круть. На десятий номер ось. На картошечку фрі. <laughs> <laughs> Картошечка фрі спрацювала. Такого монстрика. Ось такий монстрик. Ну це кілограмчика. Оце якраз і є, хто там писав, оце і є десь на кілограма три чотири. Не видно просто. Камера зменшує. Це монстрик. Ну моцний. Ну та й моцний. Дав жару. Дав жару. Моцний. Клас. Просто красавчик. Просто красавчик. Давай. Блін, це треба було <laughs> так обризати. Ще й обризав мене нормально. Ну блін, такий потужний. Такий потужний. Думав, зійде. Декілька разів відчутно було, що хотів зрізати пилкою своєю. А не вийшло. Поводочок то я вже поставив товстіший. Я вже зробив висновки на вас. Кабанчиків таких красивих, моцних. Ось тобі картошечка фрі спрацювала. <laughs> Клас. Просто картошечка фрі. Це кайфуха, блін. Ось чіпляю такі квадратики, їх ріжу на квадратики. І це кидаю. Більше навіть сюди нічого не чіпляю. Блін. Оце він дав жару. Ну, чесно кажучи, я думав, там більше в раз, а в два, як мінімум. Але, блін. Клас. Просто клас. Це о, кайфуха. Нарешті дочекався карпана. Картошечку. Клас. Це рибалочка, прикольна така рибалка, да, прикольно. І приманка нова, що мені подобається тестувати нові приманки. І коли вони спрацьовують, це, блін, кайфово. Так, картошечка. Поплавочок. Є, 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 хтось. Хтось є. Хтось є. Невже? Карасик. Карасик є. <laughs> Нарешті. Нарешті, ще й карасик. <laughs> Клас. Ще й карасямба попався на, на картошечку. Ось такий красунчик. Клас. Ну нарешті.
Клас. Пішов. Пішов. Карасямба. Карасямба. Так, тут доночки скрізь на ці донки я позакидав, ніже понасаджував картошку. Тут картошечка і там картошка. Тут картошка з кукурузою. Бутерброд. Клас. Ну, поплавочок поки рулить. Він минулого разу рулив поплавцева, поплавцеве вудлище. Ай, зацепився, чекай. Сам зацепився. Минулого разу поплавцеве вудлище, скажімо так, було фаворитом. Ловило рибку, а донечки мовчали. І зараз так само поплавцева вудочка ловить рибку більше, а донечки більше мовчать. Хоча ось на ту, на одну донечку мовчала, мовчала і взяло. Правда, перекинув я її в інше місце. Так, надіваємо такий квадратик. Ось такий квадратик файний, вареної картошечки. І закидаю туди далі під берег. Ось туди під берег. Ось так. Підкормлю трішки кукурузкою. Кукурузка вже така, <laughs> як, як в більшості, вже підпорчена. Але її хтось їсть. Тому що на деякі, ось на цю донну снасть я ставлю і кукурузку, її теж з'їдають. Так, накормив рибу. Як завжди, зараз не буде клювати.
Вечір такий приємний. По крайній мірі, поки що. <laughs> Не знаєш, що очікувати. Це прикол. Поки я тут рибачу, відійшов в сторону. Прям до моїх снастей лізе. Думаю, це хто такі сліди залишає. Думаю, може хтось якась риба плаває. А це вона там плаває так під водою, рибу ганяє. Залишає сліди. А ось вона, ось. Ось вона. Ти що тут робиш? Прямо біля моєї картошки. Я тобі не дам свою картошку. Чи ти вже свіснула там? Е, друже, картошку я тобі не дам, я там мало залишилось. Ти чо? Да-да, пливи краще. Блін. У мене тут картошка залишилась. Пару кусочків взяв. Рибку половити, а не тебе покормити. Ти тут рибу ловиш. Ще прийшла до картошки вареної. Ось собі знайшла. Якийсь пеньочок там. І сидить, вимивається. Господарка водоймища. Ганяє тут рибу. Ще хотіла мою прикормку з'їсти. Шустра яка. Ух ти ж. Довгоочікувана клювака. І знову розмовляйко. Добре, що недалеко ковтнув. Розмовляйко, сомик. Ось такий красунчик. Вже вечоріє. Де хлюпну? Ось так. З хлюпом на картошечку. Вечоріє, щось перестала клювати. Така довга пауза була. Я вже обходив скрізь з поплавочним вудлищем, з картошкою.
Ніде нічого щось так. Це тут пару раз покльовувало. Довга пауза була. І оце під вечір видно. Знову починають клювати оця дрібнота. Сомики. Подивимося, ще трішки часу є. Трішки картошки ще є. Порибалим ще трішки, значить. Може ще хтось клюне. Може ще хтось проголодається і припливе поїсти смачної вареної картошечки і картошки фрі. Та й кукурузка теж є. Дві донки йдуть з картошкою, з кукурузою. Смакота. Сам би їв. З картошка фрі і кукурузка. Це ж смачно. А поплавочок просто на варену картошку. Теж смачно. Тому запрошую до столу. Щось притихло, притихло зовсім. Я вже й кормив, і ходив. Добре, чекаю. Насолоджуємося гарною погодою. Трішки прихворів, але нічого. Насолоджуємося гарним вечором, тихим, свіженьким. Хтось ще клюне, буде добре. Якщо ще когось піймаємо, то ще буде краще. Якщо ні, теж добре. Відпочинок на природі і приємно, і корисно. О, є, я аж підскочив. Со, Саміна, красавчик. Здоровенький. Ай, ще, ще й квакає. Красавчик. Під самий вечір. Кого ж тут можна ще очікувати під самий вечір? Звісно, сомиків. Такий красунчик. Я його зараз пущу ще. О, гарно випущу. Він сам втік. Само випустився. Забризав всі штани.
Ну, нарешті розловився хоч. А це вже щось під самий вечір зовсім нічого не хоче клювати. Аж так обережно, обережно. А потім вже більш рішуче взяв і пішов. Так, чіпляємо ще картошечку. Це на варену картошечку ловиться. Такі файні сомики. Якби хто брав, то такі в самий раз. Де рибу витягувати їх приємно. Це не дрібнота. Що ж, ось і підійшла сьогоднішня вечірня риболовля до завершення. Буду я вже потихеньку збиратися. Вже починає темніти. Клювань все одно майже немає. Щось все затихло. Я і так рахую, що сьогодні риболовля була просто чудовою. Просто чудовою. І короп, і карасик, і сомики такі нормальні. Ще й на нову приманочку, картошечку. Клас. Наразі всім щасливо, до наступного відео.